Доброго дня усім! Тема сьогоднішнього уроку – текстові елементи, веб-сторінки, теги та їх атрибути. Починаємо працювати з веб-сторінками, навчитись до них додавати об'єкти. Так, текстовими елементами веб-сторінки можуть бути теги, це є команди, елементи і атрибути. Теги мають запис. Ім'я тегу записується у кутових дужках. Теги бувають одинарні і теги бувають парні. Одинарний – це є ось такого типу. Парний ось нижче є. H1 текст, закриваючий H1. Парний тег складається з відкриваючого тегу і закриваючого тегу. Можуть бути використані атрибути. Це елементи в тезі, які використовуються всередині. Сьогодні ми розглянемо, як створити програму. Працюємо з назвою сторінки, як почати працювати з програмою, тілом програми і основні текстові елементи веб-сторінки. Щоб працювати з веб-сторінкою, використовують редактор коду. Працювати будемо з Notepad++. Створити документ. Файл створити. Щоб було полегшення користувачеві, використовувались теги підказки. Спочатку потрібно зберегти оболонку. Файл зберегти. Я собі зробила на робочому столі папку HTML уроки і назву урок. Розширення обов'язково HTML. Означає, що я працюю з мовою HTML. Починається програма з тегу HTML. Він є парний, в кінці програми буде закриваючий HTML. Це свідчить про те, що ми працюємо на мові HTML. Тег HTML. Ось те, що я казала, що будуть підказки. Ось. З'являтись. Підказки тегів. Так. Тепер потрібно перейти на назву сторінки. Це тег head. Head. Треба дати назву сторінки, використовують тег title.
Перейти на мову українську і дати назву сторінки. Нехай моя перша сторінка. Перейти на англійську. Назвали сторінку, тепер закриваючий title. Уже не працюємо з назвою сторінки. Тепер виходимо, тепер закриваючий head. Так. Тіло програми. Ну, спочатку подивимося, що в нас вийшло. Тому треба закрити мову. Закриваємо програму, закриваємо, що працюємо з мовою HTML. Тобто закриваючий HTML. Зберегти ось тут або ось так. Згорнути, відкрити папку, запустити урок. Ось. Моя перша сторінка. Це треба закрити. Спочатку кинули іерогліфом, бо нічого ось тут основного немає. Зараз будемо вводити текст і перейде на кирилицю. Тобто на веб-сторінці нічого немає. Таке може бути. Так, це закрити. Вертаємось до програми. Щоб працювати з програмою, що буде відображатися на сторінці, використовують тег body, він також є парний. І називають описує тіло програми. Він після head ставиться body. І зразу дам закриваючий body. Після, так, з текстом можна працювати як заголовок першого рівня, заголовок другого рівня, використовувати напівжирний, курсив підкреслений, звичайний текст та текст, який зберігає відступи, пробіли, які створив користувач, можна використовувати для вірша або для інших цілей, щоб зберігались пробіли всі, які ввів користувач. Так, перший H1, заголовок першого рівня. Наприклад, тег H1, Перейти на мову українську і, наприклад, текст ВПУ 19. Міста Дрогобича. Ввели текст, більше немає. Закриваємо заголовок. Закривається закриваючим H1. Перейти на мову англійська, закриваючий H1. Так, якщо б не було закриваючого body, тепер треба ввести закриваючий body і закриваючий HTML, але вони є. Зберегти, відкрити документ і такий елемент обновити або перезавантажити сторінку. Ось, є заголовок. Тут я казала, що перейде на кирилицю, моя перша сторінка. Є заголовок першого рівня. Він є текст виділений жирним і великих розмірів. Може бути використано текст заголовок другого рівня, їх є всіх 6. Можна копіювати теги. І, наприклад, ввести інший текст не ВПУ 19, а урок інформатики. Ой, мову не забути поміняти. Зберегти, вернутись в веб-документ, обновити. Текст також є жирний, виділений, але розмір шрифта менший. Тим відрізняються рівні заголовків. Так, наступне напівжирний шрифт. Напівжирний шрифт використовується тег B. Мова англійська, тег B. Перейти на українську. Урок. Текстові елементи веб-сторінки. На веб-сторінці.
Тепер закриваючий тег B, бо текст вже введено. Закриваючий B. Зберегти, перейти до сторінки, обновити. Ось урок, текстовий елемент веб-сторінки. Текст виділеним напівжирним. Наступний тег. Тег І. Текст виділяється курсивом. Наприклад, І, розділ, модуль, не розділ, модуль веб-технології. Технології. І закриваючий І. Ой, мову не забути поміняти. Так, зберегти, повернутися в веб-документ, обновити. Модуль веб-технології. При цьому текст вводиться послідовно в рядочку. Наступне. Тег У. Підкреслений шрифт. Мова англійська. Тема проєктування та верстка веб-сторінок. Тема проєктування та верстка веб-сторінок. Є текст. Тепер закриваючий У. Мова англійська. Закриваючий У. Зберегти. Повернутись до веб-сторінки, обновити. Ось підкреслений текст. Використали напівжирний, курсив і підкреслений. У програмі записано як з нового рядочка на веб-сторінці, як в один рядочок. Наступний тег. Для звичайного тексту P. Ну, наприклад, візьмемо вірш.
Ти знаєш, що ти людина. Василя Симоненка. Скопіюємо. Повернемось в програму. Тег P використовують для набору тексту. Тег P, відкриваючий, мова англійська. Вставити текст. Після тексту закриваючий тег P, мова англійська. Зберегти, повернутись в веб-документ, обновити. Текст зобразився не у вигляді вірша, як у програмі, а у вигляді звичайного тексту в рядок. При цьому збереглися всі коми, тире, пробіли, тільки відображення у рядок. Щоб текст відображався так же само віршем, використовують тег pre. Зберігає пробіли і відступи, введені користувачем. Тег pre. Мова англійська, тег pre. Вставити вірш, закриваючий тег pre, мова англійська. Зберегти, повернутись в веб-документ, обновити. Ось тепер.